Отже, я часто сповідаюся в неділю, не приступаю, не пропускаю службу Божу, весь час приймаю святе причастя, кожен день п'ю свячену воду. Стоп. І маю чистий спокій, не хворію, на ліки не витрачаю гроші. Молодець. Ось вам добрий приклад, як ви хочете, щоб бути здоровими. Часто сповідатися, ходити по можливості приймати святе причастя, пити свячену воду. Але кажу вам, що ви тут не перепутали. Не сприймайте свячену воду і святе причастя як медичні препарати, які все лікують. Свячена вода, святе причастя – це і пожива для душі. Для душі. І коли ми очищуємо душу, через те, що душа чиста, і тіло помало стає чистим. Якщо тримати чистоту душі, то тіло буде нормальне. Воно не захворіє. Не захворіє. Ви мені скажете, але я знов священників, що хворіли, монахів, що хворіли. Я знав монахиню, яка хворіла на рак. Ну, у нас був такий цікавий діалог, бо я розказував, що людина, яка не бреше, ніколи не буде мати рак. Вона мені каже: отче, ви хочете сказати, що я брешу? Я кажу, не знаю, що мали рак. Вона каже, так. Але сам факт, що вона стоїть зі мною і говорить, це не говорить про Боже чудо, як мінімум, так? Значить, був якийсь гріх. Я не кажу, що рак – це тільки для брехунів. Ні. Рак – це тяжка хвороба, яку лікарі, якби знали, відки вона береться, вони б її давно перемогли. А рак береться звідси, з голови, з нашої свідомості, від стану нашого життя. Не від того, що ти їш, а від того, що ти думаєш. Бо від того, що ти думаєш, залежить потім, що ти будеш їсти. Як ти сприймаєш всесвіт, відповідно, ти так і будеш жити. І наслідок твого життя, як воно є недобре, а десь трошки місцем дуже сильно підпорчене, от на тому сильно підпорченому місці буде рак.
Особливо тоді, коли людина не хоче жити, не хоче старатися восстановитися. Я знаю, про що я говорю, бо тому що я довший час вже опікуюся онкохворими. У хоспісі, там, де їх вже лишили, вже лікарі сказали, ну, ми все, ідіть, чекайте своєї смерти там. І от і вони там чекають своєї смерти. І такими людьми я опікуюся, я знаю, що це. Я з ними спілкуюся, я їх сповідаю, я їх причащаю, я їх проваджаю. Я не можу їм продовжити життя, але я їм можу це життя, яке їм залишилося, покращити. Вони мені розказують історії свої, свого життя. І я вам хочу сказати, що всі онкохворі – це ті люди, які опустили руки, які перестали боротися, які кажуть, я не хочу жити, я не маю чого жити. А це може бути різна причина. Дитина мене не любить, мама мене не любить, в мене нічого не виходить, я нікому не потрібний. Це через стрес, який завів людину в депресію, яка зайшла в кут, і не було того, хто би їй поміг. Тому Бог каже, я вам дав шанс, я вам дав можливість спастися. Йдіть до сповіді, вирівняйте своє життя, перестаньте себе вбивати. Кожне зцілення онкохворе, яке я засвідчую, тільки після покаяння і зміни свого життя. Розумієте правильно, задумайтеся над цим, що хворий на рак може зцілитися. Пам'ятайте це. Але здоровий може захворіти. Ви скажете, ну що тут якесь таке дурне говориш? Почуйте ще раз. Ви здоровий, але ви можете захворіти це. А я вам кажу про хворих, які можуть ісцелитися. Не допускайте до того, щоб треба було ісцелятися. Будьте здоровими, будьте чистими, будьте Божими.
Не сварюся ніколи, не ображаю, тримаю язик за зубами. Ото є файний такий рецепт. Найбільше наш ворог – це наш язик. Так що думайте, що кажете, але кажіть те, що думаєте. Завжди над цим добре задумайтеся. Дякую щиро всім за ваші запитання, дякую за добрі слова. Дуже багато пишете всяких цікавих речей. Хоча, якщо у дітей з'являється рак маленький чи підлітків. А ви знаєте, кого діти найбільше копіюють? Вас, батьки, вас. Ваші діти говорять так, як ви. Ваші діти поводяться так, як ви. Ваші діти подібні на вас. Чому? Бо тому що половина тата і мами, як мінімум, набору хромосомів є ваші. Від тата і мами. Ми діти, в мені є частичка мами, тата, діда, баби, прадіда і хто знає куди. В мені і в кожному з вас. Ви думаєте, як ви спадкуєте тіло, то ви не спадкуєте хвороби? І коли ти грішиш, ти думаєш, це я для себе. Ні, родной, і для своїх дітей, які вже народилися. Ви думаєте, що інфікувати або спадкову хворобу можна передати тільки при народженні? Ні. При народженні тільки генетика передається. А заразити дитину дурістю ви можете, коли вона вже ся народила. Так, як ви поводитеся, так, як ви говорите, так, як ви бачите світ, так, як ви сприймаєте світ, як ви привикли один на одного гавкати в хаті тату на маму, мама на тата, при дітях матюкатися, говорити неправдиві речі, викривлені, з вигодою для себе, дитина живе в тому. І коли дитина впирається, вона розуміє, що не так все, бо кожному із нас є частичка Божої справедливості, є совість, яку ми потім заглушуємо. І дитина, коли починає це все впиратися, або вона чує ті слова, то вона хворіє, як ви думаєте? Певно, що так. Тобто це дзвіночок батькам. Так, це дзвіночок батькам. Все, кого ми бачимо навколо себе хворих, це дзвіночок тим, яких їх оточує. А тим, які хворі, шанс ісцелитися, шанс піднятися, шанс очиститися, шанс приблизитися до Бога.
Тяжкий, але можливий. Дякую, най Бог благословить всіх вас. Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Ще одне таке важне запитання. Який хрестик носити, з розп'яттям чи ні? От, щоб сказати от 100%, що треба носити з розп'яттям, я так не скажу. От 100%, що носити без розп'яття, я так не скажу. Чому? Бо я завжди проти любих речей, які відводять поняття від Христа на другорядні речі. А це православний хрест чи греко-католицький? А нога на ногу чи ноги рядом? А є перепонка в хресті чи нема? І якби ви казали, що чи є перепонка в хресті, згадуючи хрест, добре. А як ви кажете, а перепонка там є? А нога на ногу чи дві ноги рядом? Мене дуже завжди лякає, що говорячи про хрест, ми про нього не говоримо, а поговоримо про його якості. З розп'яттям, без розп'яття, нога на ногу, з перепонкою, католицький, православний, грецький, ще якийсь там. Хрест Христовий. І апостол Павло каже, най Бог мене боронить чимось іншим хвалиться, як Хрестом Христовим. Хрест Христовий є важний. Хрест Христовий на мені на ланцюжку символізує, що я християнин. Крапка. Не треба відводити в сторону. З розп'яттям, без розп'яття, католицький, не католицький. Хрест Христовий. І він зображається у різних формах. І з розп'яттям, і без розп'яття, і дуже добре. Як хочете, так носіть, але щоб ви знали, як ви його носите. Не через те, що там є розп'яття, або через те, що там нема розп'яття, а через те, що це хрест Христовий.
Протестанти часом кажуть, нащо ви носите хрестики, це так само, якби убив маму, а пістолет забрав на шию та й носив. Аналогія, звісно. Якби Христос взяв хрестом і вбив Петра і поклав собі хрест на груди, то це, звісно, було б, ну, ні в пліт, ні в ворота. Ми ж не носимо хрест через те, що хрестом хтось когось убив. Христа не вбили хрестом. Христос був розп'ятий на хресті. І апостол Павло чітко каже, най Бог мене боронить чимось іншим хвалитися, як тільки Хрестом Христовим. Я маю хрест як символ спасіння. Я маю хрест як символ відкуплення. Я маю хрест як дорогу до неба. Я маю хрест як ключ від неба. І я ношу цей хрест, бо він Христовий. А як він буде зображений? З розп'яттям, без розп'яття, нога на ногу, дві ноги рядом. Без різниці. Який хочете, такий носіть. Але знайте, це хрест Христовий. Амінь.